Основні ознаки привабливості жінки. Перш за все, це визнання власної цінності. Це глибинна любов, яка проявляється і відчутна підшкірно. Така жінка не вимагає, щоб всі навколо її любили. Вона просто випромінює любов. Вона не боїться перебувати наодинці, тому що сприймає це як дар, як шанс від Всесвіту для реалізації чогось цінного у своєму житті. І вона винесла собі такий вирок «Я гідна», і це є ознакою адекватної самооцінки. Наступний пункт – це ваша таємничість. Чим більше ми хочемо щось утримувати, то воно ніби швидше утікає з наших рук. І навпаки, коли ми з довірою відпускаємо, то Всесвіт дає нам те безпосередньо, що є нашим. Тому така жінка, вона не роздає свою енергію вліво чи вправо. Вона цікава, бо є таємниця у ній, і її хоч хоче той чи інший чоловік розгадати. Але саме нероздавання енергії не є така якась жадібність, це навпаки є актом власної самоповаги. І третій – це ваша власна мода. Це чиста енергія, яка проявляється в звичайних життєвих дрібницях. Що ви носите, яке купуєте, чи таке, як всі, чи маєте певну родзинку. Це ваша мова, яка є впевнена, врівноважена, це ваш голос, який є спокійним, це все-таки ваш погляд, який не оцінює, а гріє, це ваші рухи, які є граційними тощо. І останній пункт – це все-таки магія м'якості. Тобто жіноча енергія – це не пасивність, це певний специфічний вплив на світ, але не через тиск, а через так чарівну присутність. І жінка, яка усвідомлює, що її енергія цінна, вона не бере участь у дармових спорах, суперечках, нікому нічого не доказує заради сумнівної перемоги, нікого не переконує. Вона просто знає свою ціну і знає свою життєву позицію. Вона вміє вчасно замовкнути, адже важливіше те, як ти вмієш мовчати, ніж те, що ти говориш. І саме вербальна магія справжньої жінки – це є певною цілющою паузою.